Понеділок, тридцятого листопада, традиційно у цій порі ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. У студії працює Люба Яворська. Україна в скорботі. На вихідних вшановували жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Піддослідна країна, що випробовують на українцях. Про це не тільки у цьому випуску. Розп'ята душа на хресті Всевишньої печалі. Таку назву мав мітинг «Реквієм», присвячений жертвам Голодомору тридцять другого — тридцять третього років і політичних репресій, що відбувся у селі Добряни нашого району. Серед учасників його був і наш кореспондент Ігор Тимків.
Біля символічної могили жертвам Голодомору і політичних репресій на перехресті доріг, незважаючи на дощ, зібралися сотні мешканців навколишніх сіл і представники громадськості, депутатського корпусу, органів влади Стрийщини і духовенства. Вони поклали квіти до могили і взяли участь у панахиді по невинно загиблих. Слово про Голодомор і його причини та наслідки мовили вчитель історії Лисятицької ЗОШ Тарас Мелешко, заступник голови товариства «Меморіал» імені Василя Стуса Степан Понейко, заступник голови братства ОУН УПА Любов Сулик, голова районної організації Конгресу українських націоналістів Микола Магас, голови районної ради та райдержадміністрації Роман Козак та Євген Кухар.
Ми, звичайно, повинні відтворити цю історію, щоб наші діти, які будуть рости на сторінках хоча б трагічної цієї історії, на жаль, але вони повинні знати правду. Правду для того, щоб ніколи не допустили до цього, що сталося зараз. А нам особисто потрібно з'єднатися, з'єднатися і жити задля нашої України, бо тому що тільки єдність може перемогти це все, що йде лихо на Україну.
Трагедія в тому, що не було кому в цей час описати все, що творилося, тому що до цього була винищена інтелігенція, до того, до цього були винищені священники, до цього були позакривані ісконні українські школи, традиції, і тому не було кому написати правдивої історії.
Ми є залишки тих, яких вимордували голодоморами, яких виселяли в Сибір і в тундри в Казахстани, яких знищували геноцидом, яких розстрілювали, яких вішали, яких гнобили в колгоспах. Тому я звертаюся до вас. Пам'ятаємо, шановні друзі, що нам треба скоріше усвідомити себе українцями. І кожен мусить пам'ятати, що він є частинка української нації, що він повинен брати на себе відповідальність будівництва української України.
Учасники мітингу реквієму вшанували пам'ять жертв Голодомору і політичних репресій хвилиною мовчання і запаленням жертовних свічок. Завершився скорботний мітинг спільним виконанням молитви за Україну.
Ігор Тимків, Роман Купринець для Стрийських новин.
У Стрию ж вшанування жертв Голодомору відбувалося у меморіальному комплексі борцям за волю України. У жалобному дійстві взяли участь мешканці нашого міста, представники політичних партій і громадських організацій, влади та духовенства. Поминаючи загиблих, святі отці відправили скорботну панахиду у пам'ять про усіх загиблих від голоду. Учні стрийських шкіл виклали символічний хрест із запалених свічок. Піддослідна країна. Близько трьох десятків зарубіжних фармацевтичних корпорацій проводять в Україні клінічне випробування ліків. Про це директор Державного фармакологічного центру Міністерства охорони здоров'я України Віктор Чумак розповів в інтерв'ю «Дзеркалу тижня». За його словами, клінічними випробуваннями нових лікарських препаратів на території України займаються міжнародні фармацевтичні корпорації, що виробляють оригінальні препарати. Клінічні випробування складаються з кількох фаз. Перша найнебезпечніша, в ній беруть участь добровольці, у яких немає проблем зі здоров'ям. На цьому етапі вивчають не ефективність препарату, а його токсичність. За ризик повинні людям платити. Першої фази ми не проводимо, боїмося скандалів, сказав експерт. За його словами, в Україні проводиться лише друга фаза випробування на профільних хворих, яким платять не грішми, а ліками. У нас для багатьох хворих це чи не єдиний шанс отримати безкоштовне лікування і ліки, які часто дуже дорого коштують. «Смак дві тисячі дев'ять» – так назвали перший фестиваль-конкурс кулінарного мистецтва. Відбувся він у тридцять четвертому училищі. Дев'ять куховарів з різних кафе Стрийського району змагалися за звання найкращого. Хто переміг та яких страв вдалося скуштувати гостям свята, знає Уляна Шуцман.
Наше місто не втомлюється дивувати своїх жителів все новими і новими проектами. Перший фестиваль-конкурс кулінарного мистецтва «Смак дві тисячі дев'ять» відбувся на території Вищого професійного училища тридцять чотири. Стрийська райдержадміністрація спільно з агентством з реконструкції та розвитку Стрийського району за підтримки районної ради втілили давній задум у реальність.
Знаєте, коли мені поступила ідея, ініціатива організація, організації даного конкурсу, я собі думаю, як воно буде виглядати. Але переконався в тому, що це варто обов'язково підтримати і зробити, бо в основному ті люди, які тут сидять, вони завжди в тіні, їх не видно.
Коли за кухонними столами завзято майстрували над своїми кулінарними витворами дев'ятеро учасників конкурсу, за круглим столом засідали підприємці ресторанного бізнесу і представники районної та обласної влади. Обговорили масу проблемних питань цієї галузі підприємництва, перспективу бізнесу, підготовку до Євро дві тисячі дванадцять і домовилися, ця зустріч не остання.
Ми за співпрацю з вами. І якщо якісь є проблеми, якщо у вас є якісь побажання, можливо, ваші побажання в інших напрямках провести якісь семінари, зустрічі, запросити інших спеціалістів, фахівців, ми будемо прислухатися, прошу, подавайте свої пропозиції.
Ми будемо з вами співпрацювати і допомагати вашому бізнесу.
А тим часом високоповажне журі приступило до найважчої роботи – визначення переможця. Рішення було одностайним, але, звісно ж, не без гарячої дискусії. Чого лише не було того дня у меню – і форель, і лосось, і буженина, і оленина, і найекстравагантніші салати та другі страви, які лише можна собі уявити. Але конкурс є конкурс, і переможець лише один.
Дипломом нагороджується за перше місце у першому фестивалі конкурсу кулінарного мистецтва «Смак дві тисячі дев'ять» Оксана Гудима, кафе «Соломія», село Дуліби.
Пані Оксана підкорила вибагливих суддів лососем в налисниках, телячим рулетом, нафаршированим свиним та курячим м'ясом і картоплею. Від несподіваного результату з очей переможниці лилися сльози.
Враження дуже, дуже, дуже хороші. Дуже гарна організація, по-перше, конкурсу. Все було підготовлено для конкурсантів, нормальне, нормальне місце роботи. А то, що зайняла перше місце, я просто не знаю, напевне, я завдячую цим і своїй шефовій, пані Наді, яка, звичайно, виховала такі кадри, тому що кадри виховуються не один день. Повара має бути три ока, і третє отут. Це означає, скільки ти додаш до страви приправи чи щось, щоб вона була смачна. І ніколи не переборщуй, не давай отак і не давай отак, а давай тільки отак.
Пані Надія Друль, приватний підприємець кафе «Соломія», що в селі Дуліби, також не могла оговтатись від приємних емоцій. Каже, перемога додає натхнення розвиватися далі, а поразка змушує вдосконалюватись. Відтепер на стіні кафе хизуватиметься перша почесна відзнака – торгова марка традиції Стрийщини. Уляна Шуцман, Роман Купранець, новини Стрия.
Криза не криза, святкувати треба. Українці не мають наміру урізати витрати на святкування Нового року. Минулого року більшість наших співвітчизників економила на презентах для друзів і близьких, та цього року навпаки мають намір збільшити святковий бюджет. Збільшувати новорічний бюджет найбільше планує молодь. Всього на свята середньостатистичної України цього року витратить дві з половиною тисячі гривень. Український святковий бюджет найменший у порівнянні з іншими європейськими країнами – близько двохсот євро. Для порівняння, у Росії готові витратити на новорічні свята триста двадцять п'ять євро. На найбільші витрати готові піти жителі Ірландії і Люксембурга. Різдвяний бюджет у цих країнах перевалює за одну тисячу євро. Ще одна особливість нинішнього передноворічного сезону – українці купуватимуть дешевші подарунки. Якщо минулого року середній українець хотів купити десять презентів, то цього року практично за ту ж суму він хоче придбати дванадцять подарунків. Найпопулярнішими подарунками в Україні, як і минулого року, стануть косметика і парфумерія. Такий подарунок у планах у більш ніж половини українців. На другому місці прикраси для інтер'єру. Кожен п'ятий даруватиме гроші, і це здебільшого чоловіки.
Ось таким було останнє повідомлення. Я прощаюся з вами. Побачимось завтра, як завжди, у цій годині. Не забувайте заглядати на наш сайт телелан крапка ком крапка ю а. Нехай вам щастить.
Життя – це не ті дні, що пройшли, а ті, що запам'ятались. В студії Олег Филик говоримо про те, що пройшло і що запам'яталось в спортивному житті країни та світу. Львів прийматиме Кубок України зі стрільби з лука. Ліміт на легіонерів в українській прем'єр-лізі стане жорстокішим. Брати Віталій і Володимир Клички отримали премію Мухаммеда Алі. Далі буде. Всі Робін Гуди їдуть до Львова. У Львові відбудеться особисто командний розіграш Кубка України зі стрільби з лука. Змагання пройдуть з третього по шосте грудня. Про це повідомив заслужений тренер України Віктор Михайленко. У Львові українські арчери змагатимуться як з класичного олімпійського лука, так і з блочного, який з кожним роком стає все популярнішим у світі. Стрільба і в особистій, і в командній першості буде проводитися в приміщенні на короткій дистанції вісімнадцять метрів. А от на Буковині відбудеться Кубок України з раллі. дванадцятого-тринадцятого грудня в Чернівецькій області відбудеться фінальний етап Кубка України з раллі «Золота осінь Карпат». Маршрут раллі поки що остаточно не визначений. Чернівецькі організатори мають два варіанти. Це гірська двадцятикілометрова спецділянка, що проходить через перевал Шурдін, або кілька ділянок меншої довжини на рівнинній частині області. Рішення буде ухвалюватись відповідно до погодних умов та стану кожної з ділянок в даний момент. Луческу готовий обговорити пропозиції Суркіса очолити збірну України. Головний тренер «Шахтаря» Мірча Луческу готовий обговорити пропозицію Григорія Суркіса, який запропонував румунському наставнику очолити національну збірну України. Безсумнівно, мені приємно, що сам Григорій Суркіс, брат президента клубу нашого суперника київського «Динамо», зробив цю пропозицію. Але на цей час це не найтерміновіше питання. Крім того, я б хотів дізнатися деталі, пов'язані з цією пропозицією. Почекаємо до майбутнього тижня, цитує Луческу Динамоманія крапка ком. Бембі дві тисячі дев'ять номінації «Спорт». Українці Віталій та Володимир Клички отримали найпрестижнішу медіапремію Німеччини Бембі дві тисячі дев'ять номінації «Спорт». Свого часу таку ж нагороду отримав Мухаммед Алі, повідомляє чемпіон крапка ком крапка ю а. Нагородження відбулося в Берліні в присутності численних визначних гостей, представників економіки, політики, медіа, спорту та шоу-бізнесу. Премія Бембі існує з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. За цей час премію українцям вручають вдруге. До братів Кличків таке захоплення міг викликати лише легендарний Мухаммед Алі. Їх естетика бою, шляхетність та харизма роблять братів одним із небагатьох справжніх чемпіонів, йдеться у заяві високого журі. Ліміт легіонерів в українському чемпіонаті існуватиме і надалі. Більше того, буде ще жорстокішим. Про це повідомив президент Федерації футболу України Григорій Суркіс. За його словами, з наступного сезону на полі під час матчів внутрішнього чемпіонату і Кубка України одночасно має перебувати не менше п'яти українців. Зараз це число складає чотири, а ще через рік не менше шести українських гравців. Це принципова позиція і вона буде дотримана. Таким чином, футболісти-українці матимуть більше ігрової практики, а збірна кваліфікованих виконавців.
Матч Карпати і Іллічівець закінчився расистським скандалом. п'ятнадцятий тур чемпіонату ознаменувався расистським скандалом. На останній хвилині матчу Карпати і Іллічівець зіткнулися гравець Карпат нігерієць Самсон Годвін і його екс-одноклубник футболіст Іллічівця білорус Павло Кирильчик. За словами нігерійця, білоруський легіонер назвав його мавпою, послав на три букви та ще й до того плювався. У своєму рапорті арбітр Віктор Швецов про те, що Годвіна нібито обізвали мавпою, не згадав. Але дисциплінарні органи нашого футболу можуть порушити справу і на основі слів самого Самсона. Якщо факт расизму підтвердиться, то Кирильчика дискваліфікують не менше ніж на п'ять матчів. На цьому наш випуск завершується. З вами був Олег Филик. Щасливий той, хто бути сам собою може, тож залишайтеся завжди собою і все буде добре.
Завтра буде похмуро, можливо, йтиме дощ, температура повітря триматиметься на позначці десять градусів тепла в день. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю три метри за секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят п'ять відсотків.